Український чемпіон W B O у легкій вазі Денис Берінчик поділився думками про бій проти американця Кайшона Левіса. "Після Кайшона я хочу об'єднати титули", – сказав Берінчик. Олександр Усик поспілкувався з журналістом і відповів на питання, чому у підлітковому віці він віддав перевагу боксу перед футболом. Олександре, я читав, що ти грав у футбол у дитинстві, а займатися боксом почав у п'ятнадцять років. Чому ти обрав бокс? Я обрав бокс, тому що моя сім'я не мала грошей, щоб оплачувати мої футбольні тренування, поїздки на змагання, купляти форму. Мій батько сказав мені: "Алекс, у нас є гроші тільки на оренду житла, їжу і трошки на футбол". Але у мене було взуття, шорти та старі рукавички. Тепер у мене нові рукавички Рівал. Але тоді були старі з кінської шкіри, мій батько дав їх мені. Заняття боксом були безкоштовними. Тобто ти пішов на бокс через те, що були потрібні не гроші, а лише бажання займатися, так? Так. Мій батько сказав мені: "Синку, ти можеш". Я відповів, що я можу. Я вірю в тебе. Чому бокс? Це чудовий вид спорту. Я думаю, ти зможеш. Я пішов у перший зал. Скільки тобі років? П'ятнадцять. О, ні, ти вже старий. Добре. Я повернувся додому. Нічого не сказав батькові. Подумав, спробую ще раз. Пішов у інший зал. Я хочу займатися боксом. Скільки тобі років, мене запитали? П'ятнадцять. О, ні, ти вже старий. Добре. Олександре, а ким ти мріяв стати в дитинстві? В дитинстві я мріяв стати конюхом і бути головним на фермі, бути головним всіх коней. І в селі взагалі думав, що буду очільником колгоспу. Я розповідав всім в селі, що в мене буде вертоліт, що я буду дуже багатою людиною, буде великий будинок, буду їздити по світу. Вони з мене сміялися і говорили, що дурак думкою багатіє, а я неправильно розумів прислів'я і реально просто мріяв. І зараз у мене це все є, про що я мріяв. Дійсно є. Я знаю, що якщо ти будеш працювати з віддачею, якщо ти будеш любити все навколо себе, то все в тебе вийде. Колишній чемпіон світу Евандер Холіфілд поділився думками про майбутнє Олександра Усика у надважкій вазі. Він беззаперечний чемпіон, чи не так? Якщо він вважає, що всім задоволений, то може піти, а якщо ні, якщо хочеться більше грошей, він має прийняти правильне рішення. Він може завершити кар'єру і сказати: "Ось мої гроші, з мене досить", чи може дати комусь шанс. Особисто я не пішов на пенсію боєм, бо моя мета просила мене не здаватися після поразок. Я чотириразовий чемпіон світу у надважкій вазі. Важливо ти кар'єру поразкою. Ти можеш перемагати деяких боксерів, але не зможеш перемогти хлопця молодшого за тебе.
Американський тренер Теді Атлас підібрав наступного суперника для відеоблогера Джейка Пола. Можливо, тобі варто битися з Кличком. Володимир говорить про повернення. Він у такій хорошій формі, наскільки це можливо для його віку. Кличкові зараз сорок вісім. Подивіться на нього, він виглядає ніби зроблений зі сталі, і все ще у фантастичній формі. Я бачив його в Саудівській Аравії, ми всі були там разом. Ми сиділи поруч біля рингу на реванші Усик Ф'юрі, і він виглядав чудово. Він не має серйозних ушкоджень, не можна сказати, що він надто страждав за свою кар'єру. Так, у нього були кілька поразок нокаутом, але це не були постійні побиття, які могли б сильно зашкодити його майбутньому. Він все ще сталевий молот, сила нікуди не зникає. Як я вже казав, він все ще має сильний удар правою, він виглядає чудово, він у чудовій формі, і хлопче, якби це сталося, багато людей хотіли б побачити, як Пол отримує по заслугах. У листопаді двадцятисемирічний Пол переміг п'ятдесятивосьмирічного Майка Тайсона. Кличко востаннє виходив у ринг у квітні дві тисячі сімнадцятого року, тоді програвши достроково Ентоні Джошуа. Колишній український чемпіон у надважкій вазі Володимир Кличко поспілкувався з журналістами та відповів на питання про його можливе повернення в бокс. Немає сенсу коментувати. Чому? Не цікаво. Не підтверджуйте чи не спростовуєте. Ви почули, що я сказав? Я не почула. Ні так, ні ні. Сенсу немає коментувати, сказав Кличко. Борець Канело відповів на питання журналіста про Олександра Усика. Усик pound for pound номер один? Так, він один із. Звичайно ж, він дуже хороший боксер. Я сказав йому про це. Він офігенно гарний боксер, сказав Сауль Альварес.